Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у нас дуже важливі новини щодо проекту Blum. Свіжі інсайди, якими нещодавно поділився генеральний директор на конференції Ton Gateway. У цьому відео ми розберемо, чому інвестиції The Open Platform у Blum стали важливим кроком, як запуск ф'ючерсів та інших інструментів у листопаді місяці може вплинути на розвиток цього проекту, обговоримо запуск також трейдинг-бота, реферальної програми та їх значення для екосистеми Blum. Тож, сідайте зручніше, тому що попереду багато цікавої інформації. І так, на нещодавній конференції Ton Gateway нещодавно виступив генеральний директор, поділившись новинами та інсайдами щодо проекту Blum. Серед ключових анонсів був той факт, що The Open Platform інвестував у проект Blum. Але тепер давайте детально розберемо інші новини. По-перше, одне з дуже важливих – це саме запуск ф'ючерсів. Ф'ючерси планується запустити вже в листопаді місяці. Це важливий крок, оскільки перед запуском лістингу монети розробники прагнуть забезпечити роботу ф'ючерсних контрактів на біржі. Без ф'ючерсів повноцінна діяльність біржі, а тим паче її прибутковість, буде під великим питанням, оскільки саме ф'ючерси приносять біржам основний прибуток. Тут дуже важливо розуміти, що для нас, як інвесторів, ф'ючерси не є ключовим інструментом, тому що наша стратегія орієнтована на спот-торгівлю і довгострокове утримування активів. Ми уникаємо участі у ф'ючерсних операціях, оскільки вони створюють значні ризики для більшості користувачів, тоді як біржі заробляють саме на комісії від ф'ючерсних торгів. До речі, на цьому моменті я, звичайно, хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Тому з радістю запрошую всіх зацікавлених людей. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. Але чому саме так важливий запуск ф'ючерсів? Коли ми починали обговорювати проект Blum, йшлося про те, що запуск ф'ючерсів стане сигналом до швидкого лістингу, який важливий для стабільного фінансування екосистеми та розвитку інфраструктури. Тому саме завдяки ф'ючерсним контрактам проект зможе накопичувати кошти на подальший розвиток і підтримку екосистеми Blum, не покладаючись винятково на зовнішні інвестиції або продажі токенів. Також на конференції генеральний директор Blum заявив про створення трейдинг-бота та інші нововведення. Трейдинг-бот також стане доступний у листопаді місяці. Ця функція може бути корисною для автоматизації торгів на біржі. Також очікується запуск ем ді ем-платформи для запуску мем-монет та інших спільнот, де учасники зможуть створювати свої проекти. Однак для нашої спільноти запуск мем-монет через ем ді ем, скоріш за все, не так цікавий, оскільки мем-токени рідко виправдовують довгострокові очікування. Навіть проекти, які запускалися з максимально чесними намірами, часто не витримують ринкових коливань, а ціна їх токенів починає знижуватися. Але, звичайно, тут підстава вам особисто приймати рішення. Якщо ця тема цікава для вас, то з радістю можете спробувати для себе, тільки зважайте на ризики. Також на конференції говорилося про загальну підтримку екосистеми та перспективи проекту Blum. Запуск ф'ючерсів та інших інструментів показує, що проект Blum має намір створювати джерела доходу, забезпечуючи кошти для підтримки всієї екосистеми.
Це довгострокова перевага, особливо як для нас, інвесторів, які бачать перспективу в розвитку інфраструктури та стабільності проєкту. Для учасників спільноти є можливість приєднатися до проєкту та отримати своє реферальне посилання, за яким нові користувачі будуть підключатися через вашу рекомендацію. Кожен користувач, який зареєструється на платформі за реферальним посиланням і почне активно працювати з біржею Blum, приноситиме власнику реферала комісійні. Ця можливість для заробітку є однією з додаткових функцій, які пропонує платформа, крім безпосередньої участі в трейдингу. Але знову ж таки варто розуміти, що це не для всіх, а лише винятково для дуже зацікавлених людей, які мають певну аудиторію. Я зі своєї сторони жодних посилань не залишаю, тому як не бачу в цьому забагато сенсу, і ця тема для мене не є преференцією. Тому також, звичайно, як і в інших проектах, так само як і в цій ситуації, рекомендується заздалегідь зареєструватися на всіх великих біржах, оскільки це спростить доступ до торгів і забезпечить вибір найкращих умов для купівлі активів. Реєстрація заздалегідь також дає змогу не втрачати час, коли настає момент для вигідної умови. Тепер на цьому моменті можемо перейти до підсумків. Листопад обіцяє стати початком активного руху для Blum, оскільки почнуть реалізовуватися анонсовані на конференції функції та нововведення. Проект уже завоював популярність і увійшов у топові додатки Telegram за кількістю користувачів. Ми, звичайно, будемо продовжувати стежити за розвитком Blum, а ви можете ділитися своїми думками та ідеями в коментарях. Тож, дякую, що подивилися це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.